Що треба знати фізичним особам стосовно свого права власності, стосовно оцінки майна, а в першу чергу житлової нерухомості? Якщо ви власник такого майна, ви маєте розуміти, що у вас мають бути документи в наявності. Тобто це документи купівлі-продажу, інформація про спадкування обов'язково. В паперовому можна бути вигляді, але краще відсканувати і десь послати якісь хмаринки, де зберігати цю інформацію, щоб завжди можна було витягнути звідти. Обов'язково перевірте своє право власності в державних реєстрах, зробіть відповідні витяги. Це зовсім недорого, але корисно. Я, наприклад, щороку це роблю, тому для того, щоб переконатися, що реєстри містять саме актуальну інформацію. Бо якщо ви втратили майно або воно пошкоджено, то одним з інструментів доведення вартості його і потім потенціал для отримання компенсації саме є оцінка. І не відкидайте цей варіант, подумайте про те, що вам треба, щоб зробити це адекватно, простіше, менше нервів затрачувати на цей процес і отримати адекватний результат.